Коротше, мені здається, ви самі все бачите, що сюди варто приїхати. Ну і як би наш лот. Туко, ну подивіться, як гарно. Діставала, в мене впав капелюшок з шапочки і розбився. Що, hello, друзі, Хеллоуін пройшов, тому час для новорічних товарів. До листопада трималася максимально, а зараз намагаюся теж триматись, але не виходить, тому поїхали зі мною, подивимось зараз розпаківку і покажу вам взагалі, що продається в українських магазинах, що можна купити як декор, одяг і так далі для вже новорічного настрою. І перше, що я вам покажу, це я вже була в метро, я полювала за ними рік тому, але я приїхала дуже пізно, в грудні, і в грудні їх вже не було. А в цей раз було, тому їдьте в метро чисто за цим. Значить, зірочки. Оце Сінсей, до речі, зірочки. Але то все хорошо, але ось це, друзі, вони світяться. Це, коротше, отака... Розпакувати вам? Ну, давайте розпакуємо, покажу. Секунду. Окремо йде отака гірляндочка. Тут беремо нашу зірочку. Смотрите, як красиво. Сюди всередину, напевно, вставляємо. Саша, в нас є батарейки? Диви.
А що це?
Це зірочка, палай. <laughs> Можеш допомогти, пожалуйста?
У мене зараз горить яєчня.
Яє... Ну то що, твоя яєшня тобі важливіша за зірочку палай?
Ні.
Що? А, і отак затягувати, напевно, да? О! Дивись, як прикольно. <laughs> Це офігенно. Дивіться, ка ге бе. Ну, давай вже кудись її повішаємо.
А, давай.
<laughs> Саша ентузіазм до Нового року, все, іди кушай. В общем, отакі от зірочки в Епіцентрі. Фіг зна, скільки вони коштують. Мені щось в голові триста гривень. Але є вони, оця от маленька, подивіться, з розміру з моєю головою. А є така сама, тільки ще більше. Вони є червоні і десь ще є біленька. Світла. І взагалі краса. Тому летіть в метро. Але єдиний дебілізм, що її треба виключати. Відкривати заново і виключати. Оце щось або я не поняла, або... Або коні не їдуть. Купила марку в Сінсеї, я вам зараз покажу в самому Сінсеї, але це вже піжамки офігенні. Але покажу вам ще в Ашані, тому що в Ашан я не поїду зараз. Тому покажу, що я там знайшла. О, блін, а це подарунки для друзів, а вони можуть дивитися. Не покажу. <laughs> Їдьте в Ашан і дивіться самі. Ще в Аврорі зайшла, взяла, оказується, в Аврорі вже є новорічний. Не видно. Це, коротше, будиночки, які світяться, такі гірляндочки. сто п'ятдесят гривень. І ще в Аврорі знайшла отакі от штуковини. Теж вони е, новорічна світілочка. Теж сюди треба батареєчки і красиво отак от будуть ялиночки висіти. Ну гарно ж, ну подивіться. Метро, і зараз вам покажу Епіцентр, Сінсей, ейч енд ем Home. Погнали!
Так, значить, let's go. Я в епіцентрі той, що біля Лавіни. Були ще на Борщагівці. Топ. Зараз покажу вам, що тут є. Тут прям багато суперестетичного контенту, контенту, товарів. Можна знайти різного кольору іграшки, рожеві, білі, сині, все, що захочете. Тому тут прям, ну, роздольє, я вважаю. Зараз показую вам ще товари, які прям впали в душу. А, і це ж рік коня, червоного коня. І треба коня брати. Якби тут можете зробити собі карту бажань, денежки, <laughs> в Нью-Йорк поїхати, в Париж, Лондон, дивіться, вертоліт свій, або PlayStation п'ять, якщо хочете, пожалуйста. Все тут можна зробити, можете е, карту бажань співи, там, годинник дорогий, камеру. <laughs> Все можете тут придбати, как би. Ну, але є прикольні штуки, отакі. Якісь я не дуже люблю, але це виглядає мило. Що це за милота така вообще? Блін, скільки це коштує? Дуже гарно. Походу дев'ятсот десять гривень. Прям вообще красота, дивіться. Мега, друзі, можете мені <laughs> хтось подарувати цю штуку? Ну, подивіться, як гарно. Воно ще, напевно, крутиться. три шістсот п'ятдесят, как би. Дуже гарні експозиції. <laughs> Це все гірлянди. Тому я думаю, тут ви точно собі щось підберете. Або в Ашані. Але я раджу замовляти на Тему. Щоб вас зорієнтувати по ціні, наприклад, набір кульок двісті гривень. Потім набір ось такий величезний. триста двадцять дев'ять гривень. Подивіться, тут, не знаю, тут кульок дофіга. <laughs> Експертна думка. Вон взагалі є триста вісімнадцять ще набір. Ну, тобто тут прям прикольно можна кульок накупити собі. Скажіть, будь ласка, що у вас в дитинстві теж отаке? Ну, ні, ладно, це мажористе. У мене батьки на скло завжди ліпили такі наліпки. Це було дуже <laughs> подобалось в дитинстві. Ну, коротше, мені здається, ви самі все бачите, що сюди варто приїхати, якщо щось потрібно. Якщо навіть щось не потрібно, все одно ви з чимось вийдете. Також дуже багато таких верхівок, і там ще є з зірочками. Там в углу є зірочками верхівки, теж дуже гарні.
То виявилося ще не все, подивіться. Ну, просто подивіться. Я вже деякий рік хочу зробити один приколдес. Отакий, ви зараз його бачите, поки я йду. І мені знадобиться отакі, напевно, гілочки. Але, ой, тисяча двісті гривень, нічого собі. <laughs> Тут треба шукати такі гілочки, щоб зробити красу, але... <clears throat> Ні, ну тут є і за триста, правда, заради, але вона, ну, за триста. Теж, звісно, є віночки всякі красиві. Так, ну Епіцентр величезний лайк. Якщо у вас є можливість сюди приїхати, приїжджайте. Новорічний ярмарок тут великий. У всіх епіцентрах він великий. Я вже прикупила собі теж е, дві іграшки, тож їдемо далі. Далі у нас на черзі Сінсей. Значить, далі Сінсей. По якості одягу мені тут він не дуже подобається, але можна знайти класні варіанти. І вже готуються новорічні товари в плані одягу. Для року коня дуже навіть нічого. Прикольна штука. двісті двадцять гривень. І насправді завжди, коли ви не знаєте, що дарувати людині, <laughs> пледик виручає. Тут вони коштують там, цей, наприклад, сімсот гривень, цей п'ятсот двадцять, це взагалі... О, я пам'ятаю, я Марку такий взяла, він малесенький, на дитяче ліжко було топ. Цей коштує взагалі двісті сорок гривень. Понятно, що все синтетика, але воно тепленьке, таке прикольне. <laughs> До речі, в саме Сінсей я купила таку ж зірочку, як показувала вам з метро, яка не світиться, але вона дуже мила. So cute, треба її теж кудись діти, але її тут вже немає. Можливо, ваш Сінсей вміє <laughs> продавати ці зірочки. Я думаю, що їх просто вже розібрали. Тут немає, але класний є в Республіці. Там прям великий хоум. Ну, як би все з декору. Тут його небагато, вони ще навіть знизу на першому поверсі не виставили те, що є. Тому я думаю, що трошки згодом Сінсей дійде до моди, якою вже всі виставляють, але покажу вам дитячі офігенні піжамки.
Ми Марку взяли ось таку якість, чесно, вообще не дуже. Але на іноді вдягати вона супер тонесенька. Вона і коштує триста сорок гривень. Я купувала тиждень тому ще дешевше. Є на сто десять зріст. І от Марку, хоча Марк маленький, ми взяли сто десять, і вона йому хороша. Так само взяли отаку з машинками. Тут якість поприємніша буде. Є навіть зі Шреком новорічним, з дракошами, грінч костюми, але тут вони прям на доросліших діток. І отакі всякі прикольні також, навіть з щенячим патрулем є, якщо що. І взяли Марку оцю, вона класна, вона прям тепленька-тепленька. В неї всередині не дуже тепла тканина, але тут вона приємна. Єдине, що вона, понятно, що скочується з часом. Але поки так, також брали сто чотири топ. І такий самий десь був, е, прям як костюмчик, такий цільний. Тому йому ще взяли цільний, але там було тільки на два роки, <laughs> тож взяли. Ну, теж є багато прикольної історії. Там футболки Грінч, Санта Хелпер, Чікс, штанішки. Та ж. А оце навіть прикольно, мені подобається ця футболочка. І светрик. п'ятсот дев'ятнадцять гривень. А цікаво, ця футболка сто п'ятдесят. Я Марку візьму. Також вже починають вивішувати отакі всі светрики потрошку. І зараз ще в дівчачі підемо, покажу вам там. Але мені здається, оце універсальна історія. Ну, таке. Фіолетове вообще. Значить, я в цей магазин ніколи не заходила, але що не зробиш заради вас? А, і піду, може, зміню свою думку, бо там дуже рідко є люди. Подивимось. Ну, тут доволі специфічні іграшки, як на мене. двісті п'ятдесят п'ять гривень. Ну, как би дальше живемо без експериментів. Йдемо в Half Price. Тут немає нічого новорічного, але є прикольні ідеї для подарунків. Наприклад, всякі дитячі, прикольні дерев'яшки, жіночі коробки. Ну, знайти щось можна. Ну, і отакі штуковінські. Зовсім трошки прикольна ліжанка вообще кайф.
Але знаєте, який топ є в ейч енд ем? Друзі, ви навіть собі не здогадуєтесь. Ми минулий раз чуть це не взяли. Це тапки з блискавкою Маквін. Це тапки з блискавкою Маквін. З Пікачу, <laughs> з людиною павуком. Ну, такі, ну це ж, ну це ж, ну що це? <laughs> Oh my God, тут є костюм блискавки. Чому я це не бачила перед Хеллоуіном? Скажіть мені, пожалуйста. У всіх такі свитера асоціюються з поваром Данілом зараз. Чи я одна така? Мама нам привезла з Праги світер Марку. Ну, і я погодила його, але мені так тепер нагадує, це реально повар Даніл. Ну і погнали в ейч енд ем Home. Дивіться, який офігенний подаруночок. Воно коштує вісімсот вісімдесят гривень. Такий гарний мішка, упакований гарно. Що думаєте, комусь подаруночок? Отака офігенна ялиночка, чотириста тридцять гривень. Я вам зараз покажу, як вона в складеному вигляді. Є біла і червона. Дуже гарно. Дивіться, яка краса. тисяча двісті гривень адвент-календар. Але ви його один раз купуєте, він у вас до кінця життя. Туди можна самим щось наповнювати. Це супер гарно вообще. Рушнички. Боже, який гарний килимок, друзі. Мене опісював би нам все риш, я б його взяла. Вартує тисяча чотириста гривень, тисяча триста тридцять, не взяла б. А я вас перерву на таке питання. Минулого року ми робили таємного Санту на Різдво в групі «Щасливе материнство тут» Телеграм. Дівчата заповнювали форму, анкету, яку я потім розподіляла і кожному писала їх таємний Санта, просто рандомна людина. І ми дарували подаруночки для малюків, хто хоче, ще й для мам. Можете передивитися от в цьому випуску, як це було. І можемо створити цього року так само таємного Санту. Тому якщо вам це цікаво, обов'язково пишіть в коментарях, і я вже скоро створю анкету для участі. Так, погнали в English Home. Тут вже я бачу красотну красоту. Боже, підсвічники, подивіться, подивіться, яка гарнота. Вообще, тарілка.
Ось, наприклад, тарілка коштує шістсот гривень. Я, до речі, думала, що буде дорожче. Вона металева, ні, не знаю, керамічна, напевно. Вот, є класні пледики. Дощечка триста п'ятдесят гривень. Крутецьно. І дуже прикольний кухлик для водички. Стаканчик з чашечкою. А ну скільки він? Є з оленем і з будиночком. На подарунок комусь дуже прикольно. Вибачте, у Лавіні відключення, тому вони не економлять. п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. І наступна станція ел сі Вайкікі. Хто не знав, там дуже класний новорічний декор зазвичай буває. Дивіться, я вже це бачу. Я вже бачу тут красивий одяг. <laughs> Боже, для зовсім пупсиків, що діти такими були, та? Я не пам'ятаю вже марки таким. Взагалі на масюнічок, масюнічок. Тут є піжами, якість, звісно, покраще, ніж сенсеї буде. І тепленькі, і не тепленькі. Гарні дуже. Ну і дорослі теж піжамки, футболочки є. От, наприклад, така піжамка з милим ведмедиком. О, а, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Є з метеликом. Ой, господи, ви поняли. Хоу-хоу-хоу. Різні є чоловічі, і жіночі. І капці. Багато капців. Ой, шкарпетки дуже милі, до речі. сто шістдесят гривень. Вайкікі, до речі, дуже дешеві шкарпетки класні. Ну і як би наш лот. Поїхали. Чашечки. Красота милота. Оця трендова чашка. Можна так казати, вона трендова чи вже ні? Класна теж. Оці всі дуже гарно упаковані. двісті шістдесят гривень. Подивіться, як воно упаковано. Подивіться, як воно виглядає. Круто. Ну, отакі маленькі я просто обожнюю теж. Набір з двох таких от кавових чашечок. Офігенські. І отакі теж ми минулого року дарували друзям. Ось такі схожі. Дуже-дуже гарні. Наприклад, ось це. Давайте спробуємо вам ціну показати. Нічого тут не розфігачить. триста, чотириста гривень. Ну, краса. Набір з блюдечок. Я вчора в Аврорі чотириста гривень за чотири блюдечка заплатила. Ну, вони теж красиві, я покажу. А тут теж блюдечка є, і такі тарілочки з чашечкою. Oh my God! Чому вона так на карусі? Вона ще й звукова! Пожалуйста, скільки таке коштує? Я таке хочу. тисяча сто гривень, але це вау, блін, я хочу таку штуку собі. Тут конячки теж гарнюні, такі сто вісімдесят гривень, друзі. І отака теж музична. То це ж взагалі, це як в книгах фільмів жахів, але це виглядає красиво. <clears throat> Свічечки гарні, бокальчики такі. Думаю, що це теж свічечка.
сто вісімдесят гривень. Ні, це просто підставочка така прикольна. Набір тарілочку шістсот п'ятдесят гривень. Серветочки, до речі, минулого року хотіла взяти такі. Теж милі, сто гривень. Будиночки всякі. Та господи, дайте мені мільйон, пожалуйста. Так, я зараз не стримуюся, куплю собі таку штуку. Я хочу таку штуку. Чашечки теж. Новорічна мильниця, і таке мені треба. <laughs> Коротше, їдьте в Вайкікі і майте купу грошей, щоб все тут скупити. двісті шістдесят гривень. І аромадифузори, до речі, вони дуже стойкі. Минулого разу я брала, минулого року. Дуже смачний, не пам'ятаю, який тут. Тут його, по-моєму, нема. Але дифузори класні. Знайшла ось цей, брала минулого року. Ті, хто такі ж люблять солодкі, як і я, солодкі ці дифузори. Оце прям топовий раджу. Чотири стаканчика, от такі міляшні. п'ятсот гривень теж. Ну, тут, тут прям вау. Тут можна зібрати набір стаканчиків, наприклад, і тарілочка. Тарілочка двісті тридцять. І ще є така тарілочка, божечки. Красота, милота. Дуже багато пледів всяких. Наволочки красиві, пледик теж можна продивитися. Новорічні рушнички, таке нам теж треба, я візьму. <laughs> І всякі. Це що таке є? Це є скатертини гарні. Теж прикольні це скатертини, а це, напевно, наволочка, та на подушник називаю. Боже, друзі, летіть сюди, це краса. Значить, сто тридцять дев'ять гривень стрічка на стіл. сто тридцять дев'ять гривень. Сюди. Свічечки. Подивіться, ну подивіться, сто вісімдесят гривень за шість штук. І ще дуже <laughs> мила чашка. Baby, it's cold outside. І сільниця з перечницею, і такі є, і така чашка. Та ви що? В общем, я швидко пробіжусь, щоб ви побачили все, що тут є.
І може щось собі відмітила, бо це прям любов на любов, це дуже гарно.
А я все-таки беру цю штуку. Ну, как би не планувала я купувати шкатулку і стрічку, але ну хто я така, щоб відмовляти собі з подаруночком? Не тільки ж іншим шукати, правильно? Ну і що, фінальний наш лот Юск. Я думаю, що там не змінилась минулорічна колекція, але варто показати. Залишиться гривочка.
В общем, в Юску також багатий набір варіантів, ну це завжди так було. Але L C Waikiki мені сьогодні підкорили просто. Тому е, заходьте, дивіться. Зайшла в Антошку, тут теж є мілота. Що, що, забирайте. Дуже прикольні. Ще один вам магазин не показала. Він неочевидний, але дуже-дуже прикольний. Зараз знайду. Діставала, в мене впав капелюшок з шапочки і розбився. Це рівень моєї удачі завжди. Походу, маю купити весь набір. <laughs> Коротше, мені сказали, що треба купити цю чашку, але її пробили зі знижкою персоналу. Вона коштує сімсот п'ятдесят гривень, а я її взяла за триста шістдесят. Ну, я вважаю, така чашка за триста шістдесят – це удача, тому вам лайфхак. Якщо хочете платити менше, бийте товар в магазинах. Я жартую. Фінальний магазин на сьогодні, ні, не Рошен. Я, Рошен, я вам просто показую, де вони є. Біля Рошену, отуди на самий кут. Офігенський магазин. Я там купую собі розмальовки, фломастери, тому зараз покажу. Лібраріум. Це магія і капець, яка красота. Зараз буду теж вам все показувати. Чіпати вже нічого не буду. <laughs> Дивіться самі. Класні будиночки, всякі формочки. Дуже-дуже гарні, естетичні. Тут взагалі є все, що вам треба. Є і а, масочки красиві, якісь аромадифузори, дифузери, дифузори, такі форми для випічки теж. Та ви що? Навіть келики. О, вісімдесят дев'ять гривень, красивий, до речі, чірс написано. І такі стаканчики. Дуже прикольно, дуже гарно. Ну, тут, до речі, є дуже прикольні подарункові історії. Отакі штуки всі. Це взагалі для мене відкриття. Збирати дорослі отакі мозаїки. Просто робити собі якісь кімнатки. Ну, подивіться, скільки там овер багато деталей. Це як подарунок, мені здається, взагалі топ. Далі є всякі збираловки, розмальовочки. Коротше, для творчих людей пазли. Тут просто овер дофіга всього. І є Купа всього. Взагалі в магазині є і картини по номерам, і фломастери, пензлі, тобто супертворчий магазин, я його обожнюю для себе і для Марка. Тому заглядайте і сюди. Подарункові якісь подарун... подаруночки, подарункові якісь штуки знайти. І зараз покажу, є книжки дитячі, дуже класні до Нового року. Вообще топ. Маленькі он ялиночки якісь є. Купа книжок, купа всього, але нам потрібно ось це. Що ще є, я вам покажу, що я купляла собі. І це просто топ. На жаль, немає тої розмальовки, що я собі брала, але вона топ, друзі, там космос. Але є схожі дорослі розмальовки типу, е, наприклад, про лінивців. Мами, нам це треба всім. Я вам кажу, відкриваєте і просто, ну, то якась невдала, я вам показала. Але сидите ввечері і кайфуєте. Такі так само, як розмальовки по номерах, так само купуєте собі якусь фломастери просто. І ось так от по номерам розмальовуєте картину. Це нам треба точно. <laughs> Ти бачив, яка там зірочка новорічна? А подивись, що грає, яка музика грає. Ось тут, ходи.
Підвіконня.
І ти покажу, сюди, сюди. Дивись, сюди, Марчик. Ти бачив? Хто там є? Прикол?
New
Ось вона викочилась.
А вона закінчується крутитись. Дивись, зараз ще раз зробимо. We wish you a Merry
America.
Давай, ой, я хочу лізти.
Christmas. <laughs> І так, підводячи підсумок, можна сказати, що сміливо їжджайте <laughs> в Лавіну, в будь-який інший Т Ц, тому що зараз вже почалися новорічні всякі приколдеси, і зараз вони коштують в багатьох місцях дешевше, бо в грудні будуть ціни підійматися.
А як же?
І зараз найкращий момент для того, щоб трошки оцю осінню хандру перебороти навпаки на свято. І, до речі, скоро зніму вам відео про осінню хандру і яким чином я з нею борюся. Напевно, останнім часом буде менше саме мамського контенту, тому що я вже е, роль мами стає в мене, типу, не така всеосяжна, я маю на увазі, що по часу, тому що Марчик ходить в садочок, я більше працюю і так далі, тому буду вам знімати абсолютно різноманітний контент. Тому обов'язково ставте вподобайку на це відео, пишіть коментарі, чи близький вам різдвяний вайб, чи хочеться вже відчуваєте це. І, до речі, е, така штука, ми теж спілкувалися з друзями, що ви не відчуєте різдвяний настрій, поки не почнете створювати його собі самі.
Починайте шукати подарунки, починайте ходити в місця, де буде там різдвяний новорічний ярмарок, скоро на В Д Н Г вже відкривається новорічна країна. Їздіть в Т Ц для того, щоб побачити новорічні розпродажі, всякі іграшки і так далі. І от сьогодні я навіть в метро відчула, подивилася у вікно і така, блін, там вже має бути сніг. Тому не квапимо події, але потрошку вже готуємося до цього магічного періоду. Дякую вам за перегляд на цього відео і обов'язково перевірте, чи ви підписані, бо дуже часто люди думають, що підписані, а насправді це просто випадають відоси в рекомендаціях. Все, до зустрічі в наступних випусках.
Два. Це ведмедик. Мам, це ведмедик.
Угу.
Це ведмедик.
Так.
Це не ведмедик, це ведмедик.
Я не бачу, що ти показуєш.